Це відео півроку тому облетіло мережу та збурило українців. Кілька дівчат по черзі б'ють двох інших. Кадри вражають дитячою жорстокістю. А надто шокує те, що за цією розправою із запалом спостерігають кілька десятків дітей. Замість того, щоб спробувати зупинити насильство, вони свистять і самі ж фіксують усе на мобільні телефони.
Я стою одна, и против меня еще там толпа человек 60. Везде позалазили и сидят вот так вот все и смотрят. Хлопают, там свистят.
Це один із прикладів дитячого булінгу. Термін походить з англійської і означає цькування, залякування або здійснення іншого психічного або фізичного насилля над людиною.
З метою принизити, з метою доказати свою зверхність, з метою постійно підтверджувати те, що хтось є домінуючим в групі, а хтось є жертвою в групі.
За даними ЮНІСЕФ, із проявами булінгу у школі стикалися 67% українських дітей, а жертвою насилля з боку однолітків ставала кожна четверта дитина. Експерти кажуть, постраждалих може бути й більше.
Дуже багато дітей вважають, що насилля щодо іншими – це є формою жарту.
Основа буллинга – это страх. Страх оказаться на месте вот этого человека, который является жертвой. И тогда лучше я буду его ну, обижать, чтобы никто не подумал, что я, допустим, с ним заодно.
Не лише побиття, а й ігнорування, образливі прізвиська, пошкодження майна або здирництво. Таке психологічне насилля не менш небезпечне за фізичне. Серед поширених нині так званий кібербулінг або приниження за допомогою електронних гаджетів. Саме образи в інтернеті кілька років тому стали причиною самогубства 14-річної Аліни на Закарпатті. Дівчинку анонімно зацькували у соціальній мережі. Про віртуальні знущання над донькою батьки дізналися лише після її смерті.
Її фотографували так, що зрозуміло, що вона то не бачила. Тобто вона бувала просто в дворі школи, що вона йде. Потім підписували різні вульгарності.
Жертвою булінгу півроку тому стала й черкаська школярка Марія. Однокласники почали цькувати дівчинку після того, як її батько викрив непедагогічну поведінку вчительки.
З донькою не розмовляв майже весь клас. І навіть зі своєю подружкою вони вирішили спілкуватися виключно поза межами школи, щоб у подружки не було проблем. Вона декілька разів по багато годин плакала.
У випадку Марії все минулося добре. Після скарг батьків керівництву школи дівчинку на заняттях стали супроводжувати шкільний психолог або соціальний педагог.
Були проведені певні бесіди з батьками тих дітей, які цькували.
І це також вплинуло на те, що цькування припинилися.
Щоб попередити або вчасно розпізнати цькування однолітків, батькам слід передусім частіше спілкуватися з дитиною і в жодному разі не ігнорувати проблему. А вчителям, які помічають агресію у класі, варто вигадати спосіб об'єднати школярів.